Гатили усім, чим могли. Росіяни вранці шістнадцятого грудня масово обстріляли українські міста з літаків Ту дев'яносто п'ять, які вони вперше випустили з авіабази «Енгельс». Це саме той аеродром в тилу ворога, по якому десять днів тому вдарив безпілотник. Також рашисти випускали калібри з Чорного моря та ракети С триста. Чим ще гатили росіяни, розповів речник повітряних сил Юрій Ігнат.
Також є робота бомбардувальників Ту двадцять два М три, які пускають ракети Х двадцять два. Також у небі помічено роботу Міг тридцять один К носіїв кінжалів. Тому, от бачите, ворог хотів масово так роззосередити увагу протиповітряної оборони, хотів ввести нас, ну, зрештою, ну, певну, в певній напрузі тримати, і щоб якомога більше його знарядь вбивств, ракет полетіли і вразили свої цілі. Ну, крім того, працювали Су тридцять п'ять ракетами Х п'ятдесят дев'ять.
Вороги випустили сімдесят шість ракет, з них сімдесят дві крилаті. Повітряні сили та протиповітряна оборона знищили шістдесят ворожих ракет. Через влучання ворожих ракет по енергооб'єктах у деяких регіонах по всій Україні нині застосовують екстрені аварійні відключення світла. Укренерго офіційно оголосило про надзвичайну ситуацію. Внаслідок сьогоднішніх російських обстрілів відбулася втрата понад п'ятдесят відсотків споживання об'єднаної енергетичної системи. Це означає, що немає технічної можливості забезпечити світлом більше ніж половину споживачів країни. Міністр енергетики Герман Галущенко звітує, що внаслідок чергового масованого ракетного удару пошкоджені об'єкти як на сході, так і на півдні країни. Відомо, що внаслідок ракетних обстрілів повністю без електрики опинилися Полтава, Кременчук, Кіровоградщина та Харків. Загалом в Харківську область прилетіло до десяти ракет.
Російська ворожа ракета С триста влучила у лікарню у місті Куп'янськ, частково зруйновано та пошкоджено інфекційне відділення, аптечний пункт тощо. Зараз там на місці працюють підрозділи Де Ес Ен Ес і всі наслідки ми з'ясуємо відповідно трохи пізніше. Щодо масованого обстрілу, то у нас було декілька влучань, скажімо так, по критичній інфраструктурі у місті Харкові, у Чугуївському районі. Зараз наслідки так само ми ще з'ясовуємо.
Тим часом у Кривому Розі, на жаль, не обійшлося без жертв. Там рашисти поцілили у житловий будинок. Наразі відомо про щонайменше двох загиблих та вісьмох поранених, серед них три дитини, інформує керівник Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко. За його словами, зруйнований під'їзд будівлі, рятувальники розбирають завали та шукають під ними людей. У Броварах на Київщині теж влучання у будинок, щоправда, туди долетіли уламки боєголовки. Постраждалих немає. По Запоріжжю завдали дванадцять ракетних ударів, на Житомирщині у Коростенській громаді є влучання по об'єктах інфраструктури. У Києві, Дніпрі та Харкові під час тривоги зупинили роботу метро, підземні станції працювали як укриття. Внаслідок ранкової атаки у всіх районах столиці перебої з водопостачанням через пошкодження енергоінфраструктури, повідомив міський голова Віталій Кличко.
Він закликав людей про всяк випадок підготувати запаси питної та технічної води. Таку ж рекомендацію дала влада у Дніпрі. У нашому регіоні, каже голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, попадання ракет не зафіксовано. Російська ранкова атака також завдала клопоту залізничникам. Через пошкодження енергетичної інфраструктури низка залізничних дільниць у Харківській, Кіровоградській, Донецькій та Дніпропетровській областях знеструмлена. Наразі пасажирські електропоїзди в цих регіонах прямують під резервними тепловозами. Енергоживлення вокзалів Харкова та Дніпра здійснюється за допомогою генераторів. Усіх пасажирів, які застрягли на вокзалах, залізничники пригощають чаєм. Відомо, що щонайменше два десятки поїздів рухаються із затримками, проте в Укрзалізниці наголошують, що жоден поїзд далекого сполучення скасовувати не будуть. Усі, хто пропустив свій рейс через тривогу, довезуть наступним потягом із тим же квитком.